Вітаю! Літо в розгарі, і всі, хто мають садочки, роблять заготовки на зиму. Варять компоти, варення. Але ми варимо компоти без цукру. І тому наші ягоди і фрукти ми заморожуємо. Багато з тих, хто має садочки, теж заморожують врожай. Це полуниця, вишня, алича, сливи. Сезон вишень уже пройшов. Врожай вишень був дуже добрий, і ми їх заморозили дуже багато. Зараз достигають сливи. Ось з одного дерева ми їх вже збираємо. На цьому ось-ось достигнуть. Ну а на цьому ще поки зелененькі, але врожай теж не за горами і теж не малий. Цього літа ми маємо жорсткі відключення електрики. І все, що ми зберігаємо у морозильній камері, на жаль, періодично розморожується. Спасаємо ми наші заморозки ось такими пакетами зі льдом. Обкладаємо пакети з ягодами навколо і зверху. Під час відключення першими починають розморожуватись оці пакети, але вони все ще тримають холод. І вишні, і сливи практично не встигають розморозитись. Це дуже нехитрий спосіб, але він насправді діє. І це те, що я можу рекомендувати. Але будьте певні, що пакетики з водою не протікають і закриті дуже щільно, щоб під час відключень вода, яка розморозиться, не потікла.